Волонтер – це не посада і не професія, це поклик душі. Небайдужі кременчужани, починаючи з чотирнадцятого року, не змогли стояти осторонь ситуації в Україні та зорганізувалися, аби допомагати фронту з самого початку агресії орків. Небайдужі жінки та чоловіки ремонтували машини, плели сітки та збирали усе необхідне.
У нас є невтомні ручки, ті, хто з чотирнадцятого року плетуть оці ось сіточки. Це уявити тяжко, скільки потрібно терпіння і на це все бажання. Це може комусь на другий день набриднути, а комусь десять років уже, трошки не десять років, плетуть сітки.
Так волонтери допомагали фронту до повномасштабного вторгнення, не створюючи громадську організацію, лише маючи нестримне бажання допомагати та підтримувати.
У чотирнадцятому році ми допомагали просто з громадянської позиції. Запчастини до вантажних автомобілів, собирали людей, копали окопи, організовували, проплачували сокири, лопати, цепи на бензопили, бензопили, паяльні лампи. Потім були для приготування такі шмілі купляли, тому що всі собиралися на громадських засадах без всеможливого якогось там обов'язку.
Пізніше гурт небайдужих людей вже об'єднався в ГО «Рідна Полтавщина».
Громадську організацію зареєстрували ми в шістнадцятому році, але офіційно не працювали, тому що не було такої потреби. І потім, коли повномасштабна війна, організувалися, юридично оформили громадську організацію, так і назвали ось «Рідна Полтавщина».
На сьогодні волонтери продовжують працювати на спільну перемогу.
От так ми і дійшли до сьогодення, і сьогодні, слава Богу, по сьогоднішній день плетуть сіточки, і транспорт ремонтуємо, і купляємо, допомагаємо збори хлопцям на машини. Можна перечисляти це до нескінченності, не хочеться собі робити рекламу. Але ж це є, і повернемося до того, що це не одні, не десять, не сто чоловік должно, а вся Україна. Якщо ми разом, ми кулак.
Як же так вийшло, що зовсім незнайомі до того люди стали однією сім'єю?
З чотирнадцятого року плетем сітки з дівчатами, якось організувалися на Майдані і вирішили, коли вже почалася АТО, хлопці просили сіток, бо треба було накривати і техніку, і капоніри. Вирішили, що цим ми можемо якось допомагати нашій армії.
Познайомившись та об'єднавшись, жінки з часів АТО і до сьогодні працюють на нашу перемогу.
АТО перейшло війну. Перші дні ми плели <laughs> чуть ли не сутками. Небайдужі кременчужани, коли я звернулася, надали гроші, щоб закупити основу.
Е, Дівчата, які мають цеха швейні в Кременчуці, ніхто не відмовив, попривозили залишки тканин, і робота просто у нас кипіла. Ще ми докладали ті ж самі коврики для танкістів, їм треба завжди вони, шкарпетки обов'язково, готували смаколики нашим хлопцям.
Відправляючи машину на фронт, волонтерки вільної Полтавщини ще й смажили пиріжки, ліпили вареники та квасили капусту. Все це робилося, бо жінки не розуміють, як можна перестати допомагати захисникам. Тож запрошують і усіх бажаючих долучитися.
Небайдужі кременчужани, громада нашого міста, ми вас запрошуємо. У нас завжди є потреба в руках. Будемо нарізати стрічки, будемо плести. Це не складна, зовсім не складна робота, але це фундамент перемоги. Локація наша знаходиться Сумська, сорок вісім. Тут база рідної Полтавщини громадської організації, база казачества Кременчуцького. І ми, кременчуці, це корінь кременчуцького казацтва. Разом ми йдемо до перемоги.
Знаємо, як важко зараз нашим захисникам, але вони хоробро тримають фронт. Берімо з них приклад, продовжуємо підтримувати наше військо донатами та усією можливою допомогою. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.